Вона тендітна та невисока, часто й щиро усміхається та запевняє, зовнішність оманлива.
Бойова така в сім'ї. Хоч в мене і два старших брати, але вони такі більш м'якохарактерні.
Уже півроку військовослужбовиця 65-ї бригади, яка обрала собі хиже псевдо Багіра, разом із побратимами полює на окупантів.
У нас висота 150-160.
Багіра управляється з мавіком, з якого видивляється ворожу техніку та солдатів. Слів на їхню адресу, як і побратими чоловіки, аеророзвідниця не добирає.
Виявили двох, пряталися в техніці. Наші хлопці півішники дуже добре відпрацювали. Два двохсотих.
Захисниця зізнається, жодного співчуття до росіян, які несуть смерть і руїну, не відчуває.
По моїй улибці і очам видно, що я співчуваю їм. У мене в телефоні більше їх ТРУПІКІВ, чим, я не знаю, чим цвіточків, мабуть. Ну, жорстоко, мабуть, да, з моєї сторони. Міста знищують, дітей вбивають.
Що таке стерті на порох міста, знає побратим Багіри на псевдо Пиріг. Він оборонець Бахмута. Був піхотинцем, а тепер дронар, оперує розвідниками і ударними БПЛА. Робота, запевняє, до душі.
В селі Роботино, коли вони лізли, то особовий склад дуже, там 5, там 6, 7 чоловік було, вони там в підвалах, там школа. Це дуже класно було. Мені якось воно після піхоти це великий результат.
Пиріг навіть примудряється уступати із ворожими мавіками у повітряний бій. На цьому відео він якраз збиває своїм БПЛА російський.
А він знизу, а я зараз раз і дроном дрона збив.
А ваш вцілів?
Так, от, ось.
На цьому відео дронарів 65-ї бригади вже приречений окупант, що переховується у розбитій техніці.
А він без броніка, без каски, без ствола. Може, все. Бок, щоб туди завалити. Я вилітаю. Вона працює як другим номером, вона знає, як звіно. Я думав зразу, що буде дуже важко, бо то, що жінка, я не знаю, що в неї в голові. <laughs> Але нормально собі.
В мене чисто чоловічий. Я одна.
Багіра зізнається, скучила за батьком і братом, які живуть у селі під Покровськом на Донеччині, та найбільше сумує за 16-річною дочкою, тож мріє просто обійняти рідних.
З дитиною хочу побути. Дай Бог, до батька поїхати, до брата поїхати, до себе, додому. Провести час з рідними. Батька я вже взагалі забула, коли бачила.
Дуже сумую.
А 42-річний чернівчанин із псевдо «Пиріг», попри те, що ми не можемо показувати його обличчя, попросив зафільмувати привіт рідним. Мовляв, упізнають і так.
Вітання своїй сім'ї, дружині, мамі і своїм козачкам. Я вас люблю. І скоро повернусь додому.
Нині дронарям 65-ї окремої механізованої бригади дуже потрібні гроші на нові дрони, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Впродовж останніх кількох тижнів, я думаю, ви теж помітили зміну російської тактики застосування оцих нічних дронів-шахедів. Раніше вони літали, літали по всій Україні так розпластано, а зараз все частіше вони концентруються на якому місті – Одеса або Харків. І технологія, якщо дивитися карти польотів, виглядає таким чином, що збирається купа дронів десь біля міста, а тоді всі одночасно намагаються його атакувати, таким чином перенасичуючи нашу протиповітряну оборону. Принаймні мені, як не спеціалістові, це виглядає так. А я спитаю у спеціаліста, Сергій Грабський на зв'язку, воєнний експерт. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, а з чим пов'язана ця нова тактика дронів і чому росіяни її раніше не застосовували, якщо у вас є таке розуміння?
З чим пов'язана тактика? Дуже просто. Терор проти мирного населення. Чому не застосовували раніше? Ну, вони використовували наявні сили та засоби. Просто якщо подивитися на статистику, скажімо так, протягом всього 2022 року, практично десь до листопада місяця, вони використовували виключно ракети. Потім, в зв'язку з тим, що вони усвідомили, що ракетних не вистачає і на відновлення потрібно дуже багато часу, вони почали використовувати дрони, поступово нарощуючи сегмент дронів в цих атаках і довівши їх, ну, практично до 4 тисяч за березень цього року. А чому я кажу, що це тактика терора, і росіяни повернулися до своєї традиційної тактики, яку вони використовували завжди, завжди, завжди протягом останніх як мінімум 500 років, не більше, ні менше, це терор проти мирного населення. І тут два компоненти. Перше, ви прекрасно розумієте, що на позиціях неможливо, на позиціях протиповітряної оборони неможливо утримувати там безкінечні запаси боєприпасів. Тому противник зосереджує таку ударну компоненту, ударну групу дронів, і він атакує наші позиції. Ми збиваємо більшу частину дронів, але треба розуміти, що неможливо, маючи відповідні ресурси на позиції, збити всі дрони одночасно. Це технічно неможливо. І це призвело вже до того, що за нашою статистикою, якщо раніше процент збиття дронів складав 95%, зараз 86%. Це те, що стосується оборони. Чому я кажу, що це є яскравим прикладом терору? Ну, ми з вами вже навчені відслідковувати всі інформаційні канали. Ми знаємо про те, що дрони злітають, ну, як мінімум за 3-4 години.
Відповідно, військові наші знають про це ще швидше і усвідомлюють, куди ці дрони летять. Відповідно, 3-4 години більш ніж достатньо для того, щоб розсередити особовий склад. І як ви бачите, останнім часом ми взагалі не згадуємо, що дрони попали в якийсь військовий об'єкт, тому що це неможливо. Просто неможливо завдати шкоди. Зато можна завдати шкоди цивільному населенню, тероризуючи його. І саме ця тактика терора є абсолютно традиційною. І знаєте, як розповідають люди в певних містах, бувають такі ганебні випадки, що наші нестійкі громадяни підходять до військових і кажуть: вийдіть, вийдіть звідси, тому що по нам буде потім прилітати. Це те, на що розраховують Росія, на те, щоб примусити нас здатися, капітулювати. Тому їхня тактика є абсолютно зрозумілою, їхні дії є абсолютно усвідомленими і є злочинними. І про це треба говорити постійно. Ну і виховувати, відповідно, наших громадян в розумінні того, що і роз'яснювати нашим громадянам політику цю, тому що зарадити цьому можна одним способом – переміщатися в укриття під час повітряних атак.
Ну так, це те, що багато хто ігнорує, на жаль, і вважає, що його пронесе. Але я хотів ще один момент уточнити, пане Сергію, бо останні, десь тижні два бачу, що розганяється серйозно в інформаційному полі така лякалка про те, що росіяни настільки нарощують своє виробництво шахедів, що до кінця року зможуть не 120 приблизно, як зараз, щоночі запускають в районі 100 плюс дронів, а будуть 500 дронів запускати щоночі і, мовляв, отоді настане Армагеддон. Як ви ставитеся до таких прогнозів?
Критично, критично, тому що треба розуміти, що росіяни мали можливість наростити цю компоненту, але, вибачте, вони цього не змогли зробити. Чи можемо ми припустити, що росіяни трошки збільшать атаки дронів? Ну, можемо, звісно. Це ніхто не виключає, але це не є такою критичною перевагою. Плюс, подивіться навіть на статистику, яка кількість дронів збивається або подавлюється, якщо бути абсолютно відвертий, силами та засобами радіоелектронної боротьби. Тобто вони можуть нарощувати, але коефіцієнт корисної дії буде меншим, тобто витрата ресурсів збільшується, а на кінцевий результат це не впливає серйозно. Ми ж теж нарощуємо наші системи протиповітряної оборони, і це, знаєте, такий філософський принцип протистояння там спису та щита. Таким чином ця боротьба буде тривати, тільки ми використовуємо більш, більш інтелектуальні засоби, тобто якістю перемагаємо, а противник намагається придавити нас чисельністю. Але це гра в одні ворота, вони не можуть безкінечно нарощувати цю чисельність. До речі, певні дні для того, щоб так збалансувати цю новину, кількість наших дронів, які атакують Росію, перевищує як мінімум в 2 рази кількість тих дронів, які атакують Україну. У нас до 300 дронів попадає максимум, що летить в Росію, а Росія по нам запускає один раз, ну, рекордна кількість була 267 дронів.
Ну так, тут просто Росія в кілька разів перевищує за розмірами нас, оце дисбаланс. Але ми стараємося зменшити її. Дякую дуже, пане Сергію, за те, що прояснили цю ситуацію. Сергій Грабський, воєнний експерт, був з нами в ефірі.